Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо чохол для ключа. У цьому майстер-класі я все покажу і розкажу детально. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал та на сторінку в інстаграм, посилання буде під відео. У в'язанні я використовую ірис, і в'язати я його буду у дві нитки. Зелена нитка за товщиною в мене така ж, як подвійний ірис. Квіточку я буду в'язати зі звичайних муліне, це ниточка для вишивання, але у в'язанні я її також використовую. В мене є залишки ось такої світлої ниточки, таку квіточку я і зв'яжу. Для всіх елементів я використовую гачок номер 2,5. Мій чохол для одного ключа, тому що він постійно в мене губиться. Якщо вам потрібен чохол більшого розміру, наприклад, для декількох ключів, то просто візьміть товстішу пряжу і, звісно, більший гачок. Спочатку ми робимо кільце амігурумі, фіксуємо нашу ниточку і тепер в кільце ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Наш перший ряд готовий, і другий ряд ми пров'яжемо у кожну петлю по 2 стовпчики без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю і сюди ж ми пров'язуємо другий стовпчик. У наступну петлю так само ми пров'язуємо один стовпчик без накиду і потім другий сюди ж ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми пров'язуємо до кінця ряду і в нас має вийти 12 петель. У третьому ряді пров'язуємо спочатку один стовпчик, а у другу пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. І знову 1 і 2. Пров'язуємо в першу петлю один стовпчик без накиду, у другу пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. І повторюємо знову один стовпчик і у наступну петлю 2 стовпчика без накиду. Так в'яжемо до самого кінця. Четвертий ряд ми пров'яжемо в кожну петлю стовпчик без накиду. У п'ятому ряді ми пров'язуємо 1, 1 і у третю 2 стовпчики без накиду. Пров'язуємо перший, у другу петлю другий і у третю ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Перший і сюди ж другий. Далі повторюємо знову один стовпчик, у наступну один стовпчик і у наступну у третю пров'язуємо 2 стовпчика без накиду.
Тепер з 6 по 8 ряд ми пров'язуємо просто стовпчиками без накиду в кожну петлю. Отже, ми маємо пров'язати 3 ряди по 24 петлі. Дев'ятий ряд ми в'яжемо так: 1, 1, а третю і четверту ми пров'язуємо разом. Пров'язуємо перший стовпчик, далі другий стовпчик і третю і четверту в'яжемо разом. Далі повторюємо 1, 1 і третю і четверту пров'язуємо разом. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Десятий ряд просто пров'язуємо в кожну петлю стовпчик без накиду. В 11 ряді змінюємо колір нашої ниточки. Тепер весь ряд ми пров'язуємо стовпчиками без накиду за задню стінку петлі. Гачок вводимо всередину петлі, підхоплюємо задню стіночку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так само далі. Заводимо гачок за задню стінку, пров'язуємо стовпчик без накиду. При цьому ми ховаємо у в'язання наші кінчики. З 12 по 17 ряд ми просто пров'язуємо стовпчиками без накиду в кожну петлю. В кінці в'язання пров'язуємо з'єднальний стовпчик 1, а потім за іншу петлю інший з'єднальний стовпчик. Тепер ниточку відрізаємо і протягуємо її крізь петлю. Ось цю ниточку будемо ховати у в'язання. Тепер за передні стінки петель, ось ці, які в нас лишилися, ми пров'яжемо напівстовпчики з накидом. Чіпляємо нашу ниточку і тепер набираємо дві повітряні петлі. Робимо накид і у наступну петлю пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Знову робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик з накидом у наступну петлю. Так ми пров'язуємо до кінця ряду, а там вже з вами зустрінемось.
Дов'язали до кінця ряду і тепер пров'язуємо напівстовпчик з накидом у нашу першу петлю. Завершуємо ряд з'єднальним стовпчиком, потім ниточку відрізаємо і продягаємо крізь останню петлю. Основа є, тепер пров'яжемо округлі частинки для нашого кактуса. Робимо кільце амігурумі і пров'язуємо в кільце 6 стовпчиків без накиду. У другому ряді ми пров'язуємо в кожну петлю 2 стовпчики без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду в першу петлю і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик. Так ми повторюємо 6 разів і в нас має вийти 12 петель. Третій і четвертий ряд ми пров'язуємо просто в кожну петлю стовпчик без накиду. П'ятий ряд ми пров'язуємо кожні дві петлі разом. Так ми пров'язуємо 6 разів. В кінці ряду пров'язуємо з'єднальний стовпчик, ниточку відрізаємо довго і продягаємо її крізь останню петлю. Тепер цю округлу частинку ми пришиємо до нашої основи. Нам потрібна буде ще одна округла частинка. Пров'яжіть і приєднуйтесь, будемо в'язати далі. В мене така частинка вже готова, і ми пам'ятаємо, що закінчуємо в'язання з'єднальним стовпчиком. Тепер ниточку відрізаємо, відріжте її довго, продягаємо її крізь останню петлю, і цією ниточкою ми будемо зшивати отвір, який лишається на цій частинці.
Зробити шнурок для ключа дуже просто. Ми просто набираємо ланцюжок з повітряних петель, який буде довший за наш чохол в 2 рази. Фіксуємо ланцюжок з повітряних петель там, де ми його і починали. Тепер ниточку відрізаємо і продягаємо крізь останню петлю. Ось цей кінець, який в нас лишається, ми продягнемо його до першого і там їх з'єднаємо. Готовий шнурочок ми продягаємо крізь верхівку нашої основи і потім підчепимо кільце, звісно, ключ, і наш чохол буде готовий. Перевіряємо, щоб все добре працювало, і тепер зв'яжемо квіточку, щоб прикрасити наш кактус. Для квіточки робимо кільце амігурумі. Фіксуємо нашу петлю на кільці. Тепер робимо дві повітряні петлі. Пров'язуємо один стовпчик з накидом, потім другий стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і з'єднальний стовпчик у кільце амігурумі. Далі повторюємо дві повітряні петлі, стовпчик з накидом 1, стовпчик з накидом другий, дві повітряні петлі і з'єднальний у кільце. Так ми повторюємо 5 разів.
Пров'язали 5 пелюсток, затягуємо наше кільце амігурумі, ниточку обрізаємо і продягаємо її крізь останню петлю. Я чіпляю таку квіточку на клейовий пістолет. Якщо у вас немає клейового пістолету, ви можете її просто пришити. Наш чохол готовий, виглядає він дуже симпатично, і з таким чохлом набагато менше шансів загубити ключ. А ще він піднімає настрій. Отже, в'яжіть із задоволенням, не забувайте ставити вподобайки, а ми з вами зустрінемось у наступних відео.